Усім доброго дня. Суть сьогодні відео в тому, що хочу показати, як працює карніка. Це ряд мене карніка. Це сама перша карніка, яку я заказував. Дай Боже пам'яті. Клуб українських карніководів. Вроді би Піскорський. Була маточка під 65 номером. Прошлий рік її не стало, оце її дочки. Трошки підсилював деякий там вуличок. Ну, літають зараз на рапс. От, ось так по магазинчику вже стоять. Вірніше, поставив і щось вони там собі носять. Так, далі в мене тут цей ряд в мене стоїть карніка, кроме ось цього, де щотка лежить. Кроме цього, тут в мене були маточки від Тарасова, карніка Пріма. Таке, мені кажеться, більш жваве, більш жвавіший такий льот. Ну, коли відкриваєш вулик, вона така чуть більш шобушна. Вроді сідає, кидається на руки. Сіла, подивилася, принюхалась, взлетіла і в льоток. Якась вона така. І така вона якась інтересна. Тут в мене два вулика 07 тройзик. Не пам'ятаю канал, як називається хлопців. Батько, два сина десь за Закарпаття. Коротше, вони займаються. Коротше, в них якісь там німецькі свої матки і вони виводять. Може, вспомню, потім скажу. Отак вони працюють. Це в нас ряд стоїть. Це в нас теж Від Тарасова маточки, верніше дочки від його Іошки. От так вони працюють. Тут у нас стартер. Цих два ряда. Цей і цей. Це я просто виводив із того лучшого, що по показниках були. Побачимо, що вони цей рік дадуть. Ну, от такий собі помірний льот, принос нектара. Це мої позавчорашні відводки. Тоже гарно сьогодні літають. І хочу показати вам два вулика. Два вулика. Отак присяду коло них. Це тут в мене Іошка сидить. То її дочка. Десь ще в якомусь є вулику, не помню. Ну, це точно дочка. Дві чи три ще є. Я не помню, в якому. Ну от, це карніка Майен від Богдана Бульбаша. От вони прилітають, вони як будто в очередь стоять, щоб в льоток зайти. Як будто якийсь обльот. Вони прилітають, прилітають, крутяться на одному місці. Місце освободилось і зайшли, і зайшли, і зайшли. Ну, такий стан. Поки вони мене радують. Дуже тяжко підібрати бджолу для своєї пасіки. Хочеться мати один тільки вид. Но хочеться попробувати щось і друге. Но про друге буде у других відео. Всім пока, гарного здоров'я, миру всім і всього самого, самого найкращого.